Бренд «СЕНТРАВІС» широко відомий у світі. Компанія вважається одним з лідерів світового ринку безшовних нержавіючих труб. Завдяки високій якості продукції та професіоналізму колективу вона завоювала беззаперечну репутацію. Це надійний та відповідальний партнер як в бізнесі, так і по відношенню до своїх працівників.
Я считаю, что для нашей молодежи это хорошая стартовая площадка и вообще площадка для карьерного роста. Многие ребята, начиная с простых вальцовщиков, достигают, становятся мастерами, становятся начальниками отделов, имеют достойную заработную плату. Такое металлургическое предприятие, как «СЕНТРАВІС», это основное предприятие, на котором можно заработать, в котором можно трудиться и достойно получать по заслугам.
Компанія «СЕНТРАВІС» активно впроваджує кращі світові практики управління, при цьому зберігаючи славні заводські традиції. Тут працюють династії металургів.
Мы, металлурги, отдавшие всю свою жизнь. У меня мать и отец проработали по 38 лет на заводе, ну тогда еще была ЮТЗ, сестра работала 20 лет. Ну, у нас как бы династия. Это мой семейный праздник, это моя профессия, это моя жизнь.
Это определенный тип людей, определенный тип отношений. Вот. Он сформирован был еще, наверное, с тех времен, когда этот Никополь, в принципе, отстраивался, да, и здесь строились заводы, и в то время, когда он начинал развиваться. Вот. И эти люди, которые в то время сюда приехали на строительство заводов, то есть это семьи, это их потомки. Вот. И, в принципе, это все сложилось, и оно до сих пор пропитано этим духом, и оно до сих пор это чувствуется.
На честь Дня металурга та п'ятиріччя бренду компанія організувала для своїх працівників небувале свято. Відбувся захід під відкритим небом біля затоки. Заняття до душі знайшлось для всіх. Хтось проводив відпочинок активно, граючи в різноманітні ігри, а хтось розташувався біля сцени, де їх розважали артисти. Сподобалось усім – і дорослим, і малим.
Очень хорошо. Вообще так отдыхаю первый раз. Очень довольна отдыхом. Приехала не одна, с ребенком. В общем, все хорошо.
Тут можно участвовать в всяких конкурсах и зарабатывать флаеры. Я участвовала на скачках, на бегании на кругах.
А сколько сентравиков заработало?
12 штук.
Организация супер. То есть как бы и места много, и всем хватает, и все заняты. И самое что интересное, что мероприятие начинается с того, что все активно сначала двигаются, шевелятся, участвуют в конкурсах, а уже потом как бы шашлык.
Такий відпочинок в колі своєї родини та товаришів по роботі металургам дуже до вподоби. Вони не проти повторити.
Очень нравится, очень много развлечений. Замечательный праздник, вообще не ожидали, что будет так вот все красиво. Очень довольны.
Праздник Классный, мне нравится, не знаю, много, как бы все знакомые, все люди, с которыми встречаешься на производстве, ну, здесь как бы немножко другая ситуация, обстановка совсем другая, как бы быт, игры, танцы, ну, весело, здорово, мне нравится. Я думаю, что такое надо делать почаще.
Подібне свято не останнє, запевнив генеральний директор підприємства Юрій Атанасов. Адже саме такі заходи допомагають згуртувати колектив та підняти командний дух, щоб разом іти назустріч новим амбітним планам.
Сегодня мы с вами вместе нарисовали еще одну картинку того, что такое СЕНТРАВИС. Это, на мой взгляд, не просто какой-то юбилей, который мы будем отмечать через 5 или через 10 лет. Я думаю, что меня поддержите, если я предложу, давайте мы этот день компании будем отмечать каждый год. Потому что мы все одна компания, и мы одна команда.
Ще одним заходом, що його провів СЕНТРАВІС до Дня металурга, став корпоративний суботник. Працівники управління та адміністративний персонал разом з колегами із цеху взяли участь в облаштуванні території поруч із трубопресовим цехом компанії. І, звичайно, до професійного свята на підприємстві відбулись урочисті збори, під час яких найкращі працівники компанії отримали з рук керівництва підприємства, профспілкової організації, а також почесних гостей відзнаки та винагороди за сумлінну працю та значні виробничі досягнення. Святкування Дня металурга ще раз довело – СЕНТРАВІС – це не просто компанія, це дружня команда і справжня сім'я.